Коптильня вже гарнесенько прогрілася. Відкриваємо, дивимось, все в порядку. Ну що ж, погнали її завантажувати. Йду показувати вам, що сьогодні буде коптитись. Першою залітає ось така шийка. Як бачите, новинка зайшла. Вішаємо її під стіну, так як там найбільша температура. Звісно, однієї мало, ще одну, погнали. Далі у нас йде бочок. Він також любить вищу температуру. Ще трохи бочка. Туди його. Бочок та балик. Баличок. Ви спитаєте, чому спершу бочок, а потім балик? Балик же ж грубший. Насправді бочок набагато важче скоптити, ніж балик, тому йому потрібна більша температура. Балик скоптити легше. Щоб він залишався соковитим, потрібно його вішати посерединці. Далі у нас йдуть різні експерименти, теж туди. Ну а на кінець, де найнижча температура, звісно, йдуть реберця. Хтось там пише, що на них мало м'яса, але по факту, хто шарить, хто знає, які мають бути реберця до пива, той повертається по них знову і знову. Тому на даний момент реберець копчених продається найбільше. І знову реберця. Сьогодні буду коптити 6 годин. Хочу максимально просушити їх, щоб все було гарнесеньке. Подивимося, що з цього вийде. Перша година, як завжди, лайтовіша, 60 градусів, ну а далі 80-100 градусів і будемо гайцювати. Гарного дня вам!